Буква Л, звук Л. Велика друкована буква Л, велика писана буква Л, маленька друкована буква Л, маленька писана буква Л. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. Слова з Л. Лев, листок, лелека. Сьогодні ми навчимося писати велику букву Л. Велика рукописна буква Л складається з двох елементів – прямої похилої лінії, заокругленої внизу, і ще одної прямої похилої лінії, заокругленої внизу. Починаю писати трохи вище нижньої рядкової лінії, заокруглюю вниз, праворуч, торкаючись нижньої рядкової та веду похилу вгору до міжрядкової лінії. Не відриваючи руку, пишу пряму похилу паличку, спочатку веду по написаному із заокругленням унизу. Велика писана буква Л пишеться так, як рядкова, тільки більшого розміру, і висота її досягає міжрядкової лінії. Пишемо велику літеру Л в повітрі, диктуючи собі вголос. Л. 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 Напишіть велику літеру Л у зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!